Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу і розкажу про всі нові мутації, які додали у нас в колаборації з грою Сабвей Серфс. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як знаєте, івент вже прийшов, скоро Хеллоуін, ну сьогодні вже буде обновлення з Хеллоуіном і будемо грати. Але зараз покажу вам мутації Сабвей Серфса. Ось так вони виглядають, їх всього 8. Я маю всі три зірки, бо я зараз граю в Нулс Бравлі, і перша сила це, як бачите, ось такий кросовок, який є в самому Сабвей Серфсі. Ця ульта дуже швидко перезаряджається, і що вона робить? Ви можете перескочити стіну або просто стрибнути і отримати щит. Щит, як, наприклад, в гаджета Едгара або в ульти Гаса. І це реально прикольно, бо він має дуже велику, ну, дуже швидку перезарядку. Як бачите, чужий сейф ми знищили. Я граю за Едгара. І це перша сила. Друга сила — це ось такий бравлерний магніт. Що він робить? Він має трохи більший радіус, ви можете його кинути, якщо ви не попадете, то він взагалі нічого не зробить. Він стріляє через стіни теж. Як бачите, перезарядка в нього доволі швидка теж. І що робиться магнітом? Ви просто притягуєте противника до себе, і це все. Якщо він притягнувся, то він може знищити якісь будівлі по дорозі до вас. Тому майте це на увазі, якщо вам треба щось знищити, наприклад. Як бачите, я бачу противників, притягую одного з них, гріфа, добиваю його, тут ще кольт ходить, я добиваю одного з них і, коротше, все-таки нас знищують. І, як бачите, це був бравлерний магніт. Далі у нас із сил це ось такий ховерборд заряд, тобто заряд ховерборда. Бачите, ось такий в нього радіус, як бачите, ще такий коло є. В чому прикол? Ви можете з цим ховербордом переходити через стіни, і при цьому ще в кінці ви можете станити противників, тобто, щоб вони пару секунд просто нічого не могли зробити. І це реально прикольно. Перезарядка доволі швидка, тому вам не треба буде довго чекати. Як бачите, я просто зупиняю Карла і майже добиваю його, хоча при цьому він втікає, бо в нього був якийсь ривок. І ще з щитом. Як бачите, я просто зупиняю всіх, кого я бачу, і просто на easy їх всіх знищую разом з, наприклад, тим самим ведмедем, а Карл пробує щось підпалити. Я використовую гіперульту, починаю знищувати сейф. Далі, як бачите, я просто нападаю на Ніту, збиваю її і тупо знищую. Тобто, ну це дуже, ну оце якраз оця сила, вона дуже прикольна. Але майте на увазі, що тут ще залежить від того, на якому рівні ваша сила, бо, наприклад, на третьому рівні відкривається якраз це станення. Далі, як бачите, це ловушка бар'єрна.
Нею ви можете кидатися і робити ось такі бар'єрчики, щоб людина не могла вийти якийсь час. Але їх можна знищити, наприклад, ультою Френка або ще якоюсь ультою. Як бачите, якщо ви неправильно їх кинете, то не всі бар'єри будуть поставлені. Наприклад, сейф не можна закрити цими бар'єрами. Це, як бачите, треба саме кидати. Радіус воно має велике, тому ви обов'язково закрийте свого противника, якщо він, звісно, не Мелоді. Бо, як бачите, Мелоді закрити не можу. Як бачите, знищую цього чувачка. Все-таки ми програємо, але це не головне. Далі, як бачите, у нас це джетпак. І джетпак я вже буду тестити в нокауті 5 на 5. Що воно дає? Ви просто починаєте літати і просто бомбардуєте все на своєму літаючому шляху. І ось якраз ця сила, вона, напевно, на рівні з кросівком, який вас робить дуже стрибучою людиною, і на рівні з ховербордом. Хоча, знаєте, у нього один мінус, що перезарядка дуже довга, а так це просто така імба. Ви можете і втікати, і нападати, і наздоганяти своїх противників. Це просто імбулька. Ну, але перезарядка, як бачите, вона доволі довга. Я використовую гіпер, вбиваю майже всіх, залишається тільки Кенджі. Кенджі від мене втікає, він чомусь не хоче приймати бой. Але все-таки, як бачите, я використовую свою ульту неправильно, тому я помираю від Кенджі, на мене всі зляться. Як бачите, третій level цієї ульти сабвейсерфської зробив так, що я дуже довго в повітрі. І плюс я дуже багато бомб скидаю. Прям дофіга реально. А мої тімейти не могли вбити одного чувачка майже. Як бачите, далі я нападаю на чувачка якогось ще одного 8 біта, добиваю його, тут Кенджі, Кіт. Я нападаю на цього Кенджі, добиваю його. 8 біт не чіпаю, який АФК, бо я розумів, що краще зараз вбити кота і там інших противників, бо якщо ми їх не вб'ємо, то, ну дивіться, наприклад, зараз ми вбиваємо 8 біта, кіт стає сильнішим і все, якби у нього більше плюсів. Все-таки, як бачите, ми так програли. Це був джетпак. Давайте до наступної сили, і це у нас ось такий швидкий потяг, як він називається. Ну, в принципі, бачите, радіус немаленький, ви ним стріляєте. Що взагалі це робить? Це ви, типу, стріляєте з потягом. Потягом, який ви маєте буквально в інвентарі. В чому прикол? З'являється така доріжка для потяга. Якщо ви на неї станете, то ви станете швидшим на якийсь короткий час. При цьому воно нападає на ну, типу, при цьому, якщо ви попадете по противнику, то вам дадуться патрони, типу, перезарядка у вас буде швидше. Чесно, я не знаю, чи це плюс чи мінус. Ну, коротше, це от чесно, насправді це дуже фігово, що може бути. Це просто дуже фігова сила. Далі я взяв 8 біта, бо я думав, що, ну, це покращення може погано працює з Едгаром, може з кимось іншим буде краще працювати. Ні, з 8 бітом воно працювало так само фігово. Але тут у нас є бага-юзери, які придумали щось таке, типу, що використовуєш гаджет 8 біта і у тебе починає бути не просто патрони, а ось ці якраз суперсили з потягами. І ти починаєш стріляти цими потягами з 8 біта. Тобто ти стріляєш, там, не знаю, 8 потягів зразу при одному пострілі. І це реально дивно. Типу, що це за баг такий, але, ну, як бачите, таке теж існує і в Нулс Бравлі, як мінімум.
Як бачите, мого Мортіса вбивають, ми програємо раунд. В наступному раунді Дог живий, ну Дах, він використовує ульту, все-таки знову виживає, використовує гіперульту. Коротше, все-таки ми програємо. Але це не суть. Коротше, ця сила, напевно, найгірша, яка є, яку можна взагалі було придумати. Далі у нас Стерео Бласт, тобто просто радіо одного чувачка з Сабвей Серфса. Ви ним кидаєте саме, кидаєте радіо, і що воно робить? Коли воно падає на землю, то воно робить таку зелену ауру біля вас. Якщо ви або ваш тімейт стане саме в цю ауру, ви почнете хілитись і отримувати здоров'я. Але, наприклад, якщо ви кинете це радіо в противників, то вони відштовхнуться. Тобто недалеко, але відштовхнуться, і це реально плюс. Але головний плюс – те, що ви можете хілитись. Наприклад, ваш тімейт помирає, ви кидаєте туди радіо, він виживає, ну або як мінімум отримує більше шансів, щоб вижити. Все-таки, як бачите, мене вбивають, але проти нас грали саме багаюзери, бо, як бачите, з ними грали і Беррі, і 8 біт, тому вони просто ніби кидали ці ульти, і у них, коротше, виходило так, що вони кидали дуже багато цих радіо. Таким чином вони хілились буквально на все своє ХП за пару секунд. І далі вони стояли на цій штуці, яку вони набагаюзили, і просто отримали дофіга ХП, їх просто не було, ну, не можна було вбити, поки у них є це радіо. Але, як бачите, ми якимось чином справлялися, у них залишається і Беррі, і ще й Бул, тому Була треба вбити, бо він дуже бісячий, ну, бо Бул, зрозуміло, чому він бісячий. Як бачите, ми пробували щось зробити, кидаю своє радіо, хілюсь, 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 хілюсь. У нас, як бачите, є всі тімейти, вони ще живі. У нас померли тільки 8 біт, який, до речі, теж був багаюзером і стрілявся потягами. Але насправді це такий баг з потягами, то він не дуже сильний. А оцей баг з радіо, то він такий бісячий, це просто капець. Я так розумію, що його можна повторити тільки або з Беррі, або з 8 бітом. Як бачите, я просто пробував всіх знищити, все-таки Бул помирає, залишається тільки 8 біт, 8 біт має дуже багато ХП, і при цьому має цей баг, але він один. Раніше з ним був ще один 8 біт, який теж робив цей баг. Вони обоє багаюзери. Але все-таки, як бачите, цього 8 біта ми вбиваємо, бо у нього не було цієї аури, яка його хілила. В наступній битві, як бачите, у нас є 8 біт, який пробує щось зробити, потім наш Макс помирає від смертельної аури нового бравлера, який собі просто ходить, щось стріляється. Як бачите, хотів дуже його сильно вбити, я стрибаю до нього, він використовує свій гаджет, таким чином телепортується, куди я не знаю. Все-таки, як бачите, ми вбиваємо Беррі і залишається два 8 біта, а той чувак, новий бравлер, вмер. Тому нам треба просто їх вбити, як бачите, вони ходять на цій своїй червоній аурі і дуже сильно хиляються, прям дуже сильно. За пару секунд у них дофіга хп. Як бачите, просто бив, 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 але це було без сенсу, поки у них є ця червона аура. Одного ми з них все-таки вбили, другий все-таки поки що не здається. Я кидаю свою зелену ауру під себе, у нього ще червона є, як бачите, Дінамайк його пробує зупинити, цей їхній 8 біт вбиває нашого, вбиває мене, але Дінамайк якимось чином кидає свою ульту і зупиняє 8 біт, і ми виграємо.
І як бачите, ми виграли, і це було так капець, ну просто ми виграли цих тупих багаюзерів, я не знаю як, але якось виграли. І остання сила — це такий Погопуль. Чесно, такого предмета я навіть не бачив в Сабвей Серфсі, але може це якийсь доданий предмет Бравл Старсу, не знаю. Що він робить? В нього дуже великий радіус, ну на все ваше бачення точно. І ви можете притягуватись цим погопулом до любого предмета або до противника. Але насправді це прикольно, наприклад, не знаю, для Була, може, в якого дуже багато HP. Бо коли ти притягуєшся, тебе просто вбивають за пару секунд. Ну, може, у вас не так, але як бачите, мого тімейта просто булили, його закривали в тюрмі, і він, звісно, вбив одного, але залишалось два, і він все-таки програв. Бачите, я притягуюсь до стінки, пробую на когось напасти, вбиваю Джесі, точніше, а при цьому мене майже вбивають. Бачу одну дівку, вона якимось чином мене вбиває, і у нас тімейти, ну... У нас тімейти, давайте скажемо так, тримаються так собі. Як бачите, одного вбивають, другого якимось чином поки що не вбивають. А він собі тримається доволі добре, навіть наносить гігантський, гігантський урон. Як бачите, він нападає на одну дівку і вбиває її, потім нападає на 8 біт, а 8 біт багаюзер, тому він просто хілиться за пару секунд. Як бачите, наш Сквік щось пробує зробити, але його вбиває цей 8 біт. І це були всі нові сили Сабвей Серфса. Саме тому постав лайк і на цьому все. Дякую вам за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.